Все, дівчатка, тихенько продовжуємо. Отже, ми продовжуємо говорити про наші класичні жіночі стрижки, хоча вони, ми знаємо, що це не лише класичні, а багато з них ми можемо, власне, ну, вони можуть ставати модельними. Тобто будь-яка базова стрижка, вона завжди може стати модельною при тому, що ми внесемо в неї якісь зміни. І ви вже бачите тут на екрані, що то може бути за дві стрижки, про які ми тут будемо говорити зараз.
ПАЖ і каскад.
ПАЖ і каскад, впізнали, молодці. Ну, давайте будемо згадувати. Давайте будемо згадувати, власне, почнемо з каскаду. Тут, це, скажіть мені так, каскад, коли ви чуєте слово і стрижку, це популярна стрижка? Чи ви думаєте, що?
Зараз її так модернізували, зараз називається стрижка шари. І так, знаєте, вкладають, і воно так шарами виходить.
Ну, то загалом вона популярна?
Так.
На яке волосся, в принципі, каскад призначений?
Для кучерявого волосся.
Ще раз?
Для кучерявого волосся. Він гарно підкручується і гарно лягає. Коли от людини прям така маса волосся, щоб вона не лягала такою хмаринкою і лягала гарно шарами.
Угу.
Вона дуже гарно підходить.
Так, є така версія.
Це середня довжина, можливо, нижче плечей.
Ну, каскад, щоб ви знали, колись, самий перший, коли там його винаходили, то він був модний на довге волосся. Це загалом була стрижка на довге волосся. І такими шарами. Але зараз ми бачимо, що каскад буває різний. Буває от якраз від середнього до помірно довгого і навіть дуже довгого. І так, там загалом теж було включено, що перші каскади рекомендувалися на кучеряве волосся. Але також і на прямому волоссі ми бачимо, що це також сьогодні є присутнім. Сьогодні є багато засобів для того, що навіть хочуть вкласти там якось, так як ви кажете, шарами, щоб виділялося. Тобто каскад, в принципі, на будь-яку структуру, на будь-яку довжину, ну, звісно, що не на коротку, та, бо вже коротка — це коротка, але загалом середньої довжини і ось цей варіант, та, він може бути до кожної довжини, до кожної структури і до кожного обличчя дуже цікаво насправді лягати, виглядати. Сама основна задача, щоб ми зробили технічно правильну ту форму. Так? Ну і його моделювати також можна, але ми сьогодні з вами говоримо і згадуємо про базовий варіант, базову технологію, яку всі початківці з неї починають. Так? І, власне, давайте будемо говорити вже про техніку і про те, яке тут є контрольне письмо.
Нерухоме.
Тут контрольне пасмо нерухоме, але на відміну від попередньої стрижки, де теж було нерухоме пасмо, але це було нерухоме пасмо в нижній зоні, тобто каре, то тут ми бачимо, що у нас нерухоме пасмо де? На верхній тім'яній зоні, тобто на найвищій точці голови. Нагадую, що найвища точка голови знаходиться зразу біля маківки, але це є межа і завершення тім'яної частини. І саме це є верхня тім'яна зона. Тобто ніхто, якщо хтось скаже, що найвища точка на маківці, я бити не буду, сварити не буду, але все-таки пам'ятайте, що це верхня тім'яна зона. Це найвища точка. Маківка вже так якби йде на згин. Але це не страшно, якщо ви навіть так скажете. Основне, щоб ви це розуміли. І як ви думаєте, буде відрізнятися ефект від простригання нерухомої точки на верхній частині голови від того ефекту, який ми отримуємо, контрольна лінія є внизу стрижки?
Звісно.
Буде відрізнятися?
Дуже.
Дуже, правда?
Так.
І в нас буде, власне, створюватися об'єм.
Так.
Так? Тобто верхня частина стрижки у нас буде коротша, нижня в нас буде йти плавно на подовження. І ясно, що це буде об'єм, ще залежно як вкласти, як це все подати, але розуміємо, що це точно інший протилежний ефект, ніж коли була наша лінія внизу стрижки. Добре. Як ми при класичному каскаді розділяємо на зони?
П-подібним проділом.
П-подібним проділом ми виділяємо тім'яну частину, так як вона там і є.
А потім від нього проводимо дві лінії до потилиці, і тоді в нас виходить три зони.
Три зони на потилиці. Дивіться, чому рекомендують нам саме такий варіант для тих, хто тільки починає стригти? Тому що зрозуміло, що волосся в будь-якому випадку тут довше, ніж там, ніж коротше і середнє. Ну, тобто, і щоб людина не плуталася, бо насправді каскад можна по-різному розділяти і починати там по-різному стригти, але насправді це буде давати нам таку чіткість, легкість і порядок в стрижці, так, щоб ми якраз не заплуталися і десь щось не пропустили, бо це довге волосся. Відповідно, починаємо стригти звідки?
З верхньої тім'яної.
З верхньої тім'яної зони, з того нашого контрольного пасма. І обираємо, так, під яким кутом пасмо?
90 градусів перпендикулярно.
Ну, ніби всі знають, але давайте перевіримо. Це 90 градусів, це не просто якийсь там кут, це 90 перпендикуляр. Також, дивіться, як ви думаєте, яку довжину ви маєте задати на тому першому пасмі? Бо тут треба розуміти якось, від чого ми там відштовхнемося.
Ну, щоб
От скільки ми можемо залишати на першому пасмі?
задати так, щоб
Дуже коротко не вийшло в кінці.
Ну так, бо можна тоді маківку застригти.
Тобто, якщо дуже багато відрізати, так, якщо дуже багато відрізати перше пасмо, то довжина дуже зменшиться клієнта.
Так, ну дивіться, ми розуміємо, що від того, яку ми довжину задамо на першому пасмі, від того буде залежати загальна довжина стрижки, загальна, ну, дизайн і так далі, правда?
Так.
Дивіться, ну, за десь, наприклад, в клієнтки довге волосся, ну, дуже довге, там, нижче лопаток, коротше, так? Довге волосся, і ми на першому пасмі зрізаємо 5 сантиметрів, залишаємо 5 сантиметрів.
Залишаємо 5.
Образно я вам кажу, от ми, наприклад, клієнтка прийшла з довгим волоссям і каже, я хочу каскад. І от ви собі вирішили, що ви на першому пасмі залишите лише довжину 5 сантиметрів. Ви можете так зробити?
Ні.
Можете.
Але робити.
Але це означає, що та вся довжина втратиться. Бо в будь-якому випадку все це ви дотягнете, ви зістрижете, але чим більше ви зістригли наверху, тим більше прийдеться всю масу все рівно дотягувати, все рівно зістригати.
Так.
І там на довжині не просто ми зрівняємо, ну там чуть-чуть заберемо, а ми там багато заберемо, якщо в нас отаке маленьке пасмо коротке наверху. Розуміємо?
Так.
То насправді з клієнтом перед тим, ніж зістригати, треба узгодити, чи ви зараз при тій довжині, з якою прийшли, готові зрізати загалом, от її від того треба відштовхнутися, загалом скільки би ви хотіли залишити в кінцевому результаті довжини в нижній зоні, яка буде найдовшою. Хоч приблизно це уточнити, а тоді вже стригти. І крім того, можна стригти так, якщо ви початківець, про всяк випадок, навіть якщо ви там щось собі подумали, що так буде добре, пострижіть менше, розчешіть, подивіться в кінці. Тоді, якщо клієнт скаже, треба ще, нехай буде ще, ще раз пройдетеся і трошечки вкоротите. Бо можна на початку не вгадувати, і можна забагато забирати, і можна мати такі, ну, не зовсім ті побажання, які мав клієнт, і потім виникають такі трошечки конфлікти. Зрозуміло?
Так.
Тобто дуже обережно з тим зістриганням. Також розуміємо, що якщо ми там буквально, вона прийшла з довгим волоссям, хоче каскад, а ми на самому першому верхньому пасмі зрізали лише 2 сантиметрики, ну, підрівняли кінчики, ну, то в нас ефекту майже не буде.
Так.
Воно буде так поступово, але це буде ледь-ледь. Розумієте?
Так.
Тобто треба все одно оцей момент консультації з клієнтом по стрижці узгодити чітко, чи ви хочете такий дуже легенький ефект, чи ви хочете різкіший ефект, що вам більше до вподоби, і від цього вже ви відштовхнетеся. Зрозуміли?
Так.
Окей. Тоді ви стрижете спочатку тім'яну смугу, правда, простригли нерухоме пасмо, далі вся тім'яна смуга простригається.
Далі продовжуєте бокові зони підтягувати. Так, ви бачите стрілочками, ви підтягуєте сюди, зістригаєте також. Ну і відповідно поступово потім йдете на потиличну частину, де центрально підтягуєте і дві бокових, але всі пам'ятаємо, тягнемо до пасма нашого єдиного нерухомого на верхній точці. Зрозуміло?
Так.
Ну і тут це все, звісно, що прописано, як ми розділяємо, що ми робимо, пасмо завжди нерухоме, підтягуємо до нього. Все дуже просто. І давайте роздивимося зразки якраз на різних довжинах, плюс-мінус, так? Тут така більше десь ну, близька до середньої довжини, так? Ось таким чином виглядає. Знову ж таки, має значення структура, має значення те, що різне фарбування по-різному буде виглядати, як ви вклали, густота.
Густина.
І дивіться, ще так само в каскаді класично є гривка чи нема?
Ні.
Ні, в каскаді гривки класично нема. Ви все це підтягнули, воно все це впало, впало воно завжди в овальному такому плавному контурі насправді. Звісно, що той контур ще можна підкоректувати. Тобто, коли ви, в залежності від структури волосся, від того всього, як воно лягає, в кінці стрижки ви ще переходитеся по такому отому окантуванню, просто повністю всі боки і так далі, і так далі. Давайте подивимося ще оцей варіант на довге волосся. І відповідно, що вже у нас, ну, там, ми вже дивимося, що там щось філірувати і так далі. Але важливий момент, що гривку, якщо клієнтка бажає, то ви просто її вносите вже додатково в процесі, коли ви вже все завершили, працюєте тільки з зоною гривки. Це вже за бажанням. Переважно, ну, найчастіше каскад все ж таки без гривки. Він все одно падає поступово, він красиво лягає і, ну, в більшості варіантів гривку не бажають.
Мгм.
Але якщо бажаєте, ви завжди можете її виконати. Дивіться, тут по філіруванню. Філірувати каскад іноді не те, що треба, а можна. І, ну, не те, що хотіла сказати навпаки, не можна, а треба, тому що якщо дуже густе волосся, воно хоче легкості на кінцях. І тоді тут можна використовувати там метод рваної стрижки, суто кінці задійні, там 3-5 см гарно пропрацювали, щоб ці кінці лягали. Але то в тому випадку, якщо дуже густе. Якщо не дуже густе, якщо гарно лягло, і ви там чуть-чуть десь легко підкоректували тим філіруванням, щоб воно м'яко лягало. Ще є питання до каскаду? Ну, бачите, різні варіанти на довге, на середнє, тобто все по-різному виглядає. Йдемо до стрижки жіночої паж. Це теж популярна стрижка, популярний метод. І вона має свої особливості. Але скажіть, будь ласка, от, якщо подивитися на зразки, я трошки вперед забіжу, вона може бути стандартною.
Як ви бачите, все ж таки її можна моделювати.
Угу.
Правда? Тобто все-таки можна змінювати трішки. Ось, бачите, різні варіанти. Коротші, середні, асиметричні. Тобто можна моделювати і паж. При всій його класичності. Давайте тепер подивимося на схему. І згадаємо, в чому полягає стрижка паж.
Там овальний зріз, внутрішнє градуювання.
Так, її якби задача, що її форма, її силует, вона має мати такий овальний контур.
Так.
Добре, і ми застосовуємо в цій стрижці внутрішнє градуювання. Всі тут уже запам'ятали, добре, молодці. А що таке внутрішнє градуювання?
То коли перші прядки на 2-3 см коротші, ніж наступні.
Міліметр. Міліметр. 2-3
Міліметри.
Напевно, що ви мали на увазі, що кожне наступне пасмо довше за кожне попереднє на 1-2 мм.
Довше.
Я думаю, так правильніше буде звучати. Тобто, добре, а під яким це кутом? Ну, ми так розуміємо, що то має бути кожне наступне довше трішечки за попереднє, та? На 1-2 мм це дуже малесенька така градація. А як це зробити? Під яким кутом ми тут працюємо?
45 градусів, 67 і 80.
Дуже цікава версія.
Це на зовнішнє.
Це ви собі так поділили самі, але ще ж у нас є градуювання.
Це я що пам'ятаю.
Так, градуювання у нас ділиться на маленьке, середнє і високе. Маленьке – це від 0 до 20.
20. А.
Від 0 до 20 це означає, що 0 – це наше природне падіння, це ми нікуди не тягнули, а 20 – це таке маленьке, що ми там повертали пальці туди-сюди. Оце буде оце маленьке градуювання. Чуть-чуть пасмо брали на себе, розумієте? Середнє – це 45, це вже більший кут. І високе – це до 80, від 45 до 87, так? Добре, у стрижці паж переважно яке буде по ступеню висоти градуювання?
Маленькі?
Маленьке.
Маленькі.
Переважно у стрижці паж, такій, ну, максимально класичній, воно буде від 0 до 20. Може бути до 45, якщо ми більш якусь різкішу хочемо зробити форму, більш таку об'ємну, ми можемо застосовувати і таку натяжку, як кут 45 градусів. Але це також розуміємо, що це треба задати його на початку, а потім його вже дотримуватися. Тобто кожен раз ми що робимо при внутрішньому? Ми попереднє пасмо і наступне загортаємо пальчиками всередину трішечки. Даємо такий якби і загин. І відповідно, що це нам дає оцих 2-3 міліметрики. Так? 1-2-3 міліметрики довше. І що це нам дає в результаті? У нас волосся як вкладається? Красиво після цього методу всерединку.
І, відповідно, гарно вкладається. Ну і ви бачите, що її все-таки, бо колись ми розмовляли на початку і казали, ну паж так практично змоделювати неможливо. Але все-таки можливо, тому що, по-перше, ви в пажі можете змінити гривку. Ну, її загалом як ми стрижемо? Овальний контур і овальні всюди проділи, це найлегше. Тобто для початку, звісно, що ви можете розділити хрестоподібним проділом від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я. І це просто вам полегшує процес роботи. Але контури дуже логічно, щоб були овальні, тому що, власне, по них плавно, гарно можна стригти. Тут важливий також момент, щоб пасма були тоненькі. Чим тонші пасма, тим краще, бо буде красиво вкладатись і лягати ця градація. То його класичний варіант, коли в нас повністю і гривка овальна, і переходить в боки, і в потилицю в цей овал. Це класичний варіант. Але можемо ми, наприклад, гривку не робити так класично, а зробити її якоюсь косою. Взагалі не робити на гривці грядуювання, суто зону гривки постригти так, наприклад, там зубчиками, сфілірувати і зовсім, знаєте, так розбавити. Тобто загалом всі боки і потилиця буде як нормальний паж, а гривочка буде іншою. І це теж буде як варіант сучасної стрижки, насправді, паж. Контур можна чуть-чуть іноді змінювати, злегка. Можна робити якусь лінію, якщо ми так собі вирішили з клієнтом. Тобто насправді можемо ми і навіть цю нібито таку класичну стрижку моделювати. Ну і тут бачимо навіть такий подовжений варіант, але тут діло в тому, що також грає роль структура. Яка має бути структура для цієї стрижки? Або яка точно не має бути?
Тонке волосся.
Тонке волосся може бути. Якщо ви гарно його простригли і воно, ну, правильно прострижене, і воно саме по собі навіть тонке, якщо що тонке, воно гарно вкладеться, буде триматися. Яка структура тут не піде?
Кучеряво.
Кучерява. Кучерява воно щось буде, ну то явно не буде вигляд пажу. Ну, воно десь там здалека буде видно, що це овальний контур, ну воно все одно буде вибиватися і воно не буде того от ефекту, який ми чекаємо. Насправді для пажу воно має бути пряме. Звісно, що воно, якщо буде пряме і більш м'яке, то буде краще, бо буде краще вкладатися. Якщо воно буде просто таке от дуже-дуже пряме і не таке, що не тримає форму волосся, ну ви знаєте, як я завжди кажу на нього, то воно не буде так красиво теж.
Угу.
Але загалом, ну, пряма структура нам, ну, не то, що красиво, воно, якщо буде більш жорсткіше і більш таке пряміше, то його додатково треба вкладати, так, більш чіткіше, давати засоби, і це також буде давати нам ефект. Ну от, власне, щоб досягнути отакого навіть подовженого варіанту, якщо б в нас тут було не пряме волосся, А чуть-чуть так велося, навіть легко, воно би не трималося, воно би по-любому кудись загиналося. Розумієте? Тому тут важливий оцей момент дотриматися. Зрозуміло?
А не може бути так, що ту стрижку придумали якраз таки для тонкого волосся, щоб робився вигляд, начебто густоти волосся?
Так. Густоти, бо зберігається оця. Загалом, ну, я не впевнена, що прям тільки для цього волосся придумували, але ідея так, ідея, що градуювання, оця лінія градуювання, тобто вона теж внизу ж зосереджена в тій зоні, де ми там той контур робили.
Ні, ну взагалі.
І дійсно виходить такий об'єм і така маса зберігається, так? Ну, в принципі, так. Тобто, насправді, волосечко, яке, скажімо, ми знаємо, що якщо є волосся тонке і пряме дуже сильно, і іноді клієнтка думає, що якщо постригти каскад при такому волосі, то буде гарно, але не буде, тому що втратиться і маса, і об'єму все одно не буде, тому що волосся не піддається цьому об'єму. Ми то простригли, а воно то вкласти його дуже, ну, складно. Ми то можемо вкласти в салоні, там дати засоби, застосувати якісь техніки в укладці, і вона вийде нормально. Але вдома вона цього не зробить. Тому на тонке волосся і пряме краще пропонувати такі стрижки, ніж пропонувати отакі каскадні варіанти, тому що в каскаді забирається маса, і воно то йде шарами, ну йде шарами, і вигляд видно тоді, коли є відповідна структура. Зрозуміли?
Зрозуміло.
Ви вже зрозуміли, ви вже на другому курсі більш ретельно задаєте питання, і видно, що ви вже щось мислите про цей процес, а не просто так почули про цю стрижку і ок. Чи є запитання ще у вас якісь до цього всього?
Ні, немає.
По популярності, дивіться, яка з цих стрижок двох, все-таки з цих двох форм, якщо взяти їх так порівняти, все-таки яка переважає по популярності?
Каскад.
Звичайно, що каскад. Каскад – це та форма, яка давно відома, видозмінюється, моделюється і все одно залишається актуальна. Паж можна моделювати, можна пропонувати, але щоб сказати, що сьогодні вона мега популярна, точно ні.
Мені здається, просто для кожної країни, наприклад, можливо, десь люди і ходять там паж носять більше, ніж каскад у нас, наприклад.
Угу.
Бо в людей різних націй різна форма обличчя, там якісь ще типи волосся, різна структура.
Ну так. Угу. Так.
Може, комусь от в якійсь країні більше паж, наприклад.
Так, ну це зрозуміло, так. Ну ми говоримо переважно за тенденції там, де ми живемо, звичайно, те, що в нас захочуть клієнти в салоні і так далі.
Так.
Тобто, зрозуміли, дівчата, питання залишилося вам? Можна поки що на тому зупинятися. Добре.